Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 224 заняття, тема якого числові функції, область визначення і множина значень функції. Способи задання функцій. Отже, дивіться, що називають функцією? Функцію ми з вами вже розглядали, ми обговорювали, що це таке, а зараз ми з вами поглиблимо свої знання стосовно функції. Отже, функція. Функція, вона завжди має залежну змінну та незалежну. На підставі цього ми можемо робити функції. Тобто, що називають функцією? Функцію називають таку функціональну залежність, де кожному значенню аргумента відповідає певне значення функції. Ось припустимо, дивіться, маємо функцію y дорівнює 2х. В нас x – це незалежна змінна, y – це залежна змінна. І підставимо замість незалежної змінни певні числа, тобто 0. 2 помножити на 0 буде 0. 2 помножити на 1 буде 2. 2 помножити на 2 буде 4. Тобто ми завжди замість х підставляємо певні числа, рахуємо, чому це буде дорівнювати, і знаходимо y. Саме тому і називають x незалежною змінною, тому що ми підставляємо саме замість х певні числа, а не замість y. Тобто оце є певна функціональна залежність. Тепер я вам маю сказати, яким чином ми можемо задавати функції. Функції задаються математично, як я зараз написав. Функції можна задавати таблично, можна задавати графічно, припустимо, ось ми намалюємо графік і на ньому ми намалюємо параболу, да? Тобто це також буде певний графік. І також можна задавати ще функції словесно. Тобто, якщо я, наприклад, скажу цю функцію словами, ви її можете записати, і це буде також певна функція. Тепер поговоримо про область визначення функції та про область значення функції. Припустимо, маємо функцію y дорівнює корінь з x. Давайте знайдемо область визначення цієї функції. Область визначення цієї функції знаходиться наступним чином. З попередніх класів ми знаємо, що під квадратним коренем не може бути від'ємних значень. Це каже нам про те, що тут є корінь. Тобто в нас х може набувати значень більших або дорівнює нулю. Тобто ми так і запишемо, х належить від нуля до плюс нескінченності. Тепер стосовно y. Так як в нас х може набувати лише додатніх значень, то відповідно і y в нас може набувати лише невід'ємних значень. Тобто запишемо, область значень позначається літерою Е, і записуємо y належить від 0 до плюс нескінченності. Тобто це буде область значень. Тепер розглянемо ще одну функцію. Припустимо, маємо функцію y дорівнює x-2 ділене на x-3. Ну, припустимо, да? Знайдемо відразу область визначення функції. Тут ми маємо знаменник. Ми пам'ятаємо, да, що у знаменнику не може бути нуля. Тобто це неможливо, так як на 0 ділити не можна. Ми записуємо х-3 не дорівнює 0, звідки х не дорівнює 3. Тобто х у нас може набувати будь-яких значень, окрім 3. Тобто від мінус нескінченності до 3, від 3 до плюс нескінченності.
Таким чином, область визначення ми знайшли. Що ж в нас тепер з областю значень? Які значення може набувати саме y? Дивіться, обмежень тут ніяких нема для y, тільки для x. Тому, відповідно до цього, ми можемо записати, що y, тобто область значення функції, де y належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому що тут не може бути ніяких обмежень. Давайте далі. Припустимо, маємо функцію y дорівнює корінь з x ділений на x плюс 2. Знайдемо область визначення цієї функції. Для чисельника, як ми сказали, що в нас корінь не може бути від'ємним, тобто x більше або дорівнює нулю, і відповідно для знаменника, а у знаменнику не може бути нуля у знаменнику, тобто x не дорівнює мінус 2. З цього ми можемо написати відповідно область визначення. Дивіться, в нас можуть бути лише додатні значення, так як є корінь. І також x не дорівнює мінус 2. Тобто ми відразу відкидаємо усі від'ємні значення, вони в нас бути не можуть, тому що ось умова. І ми можемо відразу записати область визначення цієї функції як від 0 до плюс нескінченності. Тепер з приводу області значення функції. Що ми можемо сказати? Область значення функції в нас також, відповідно, від'ємною бути не може, тому що під коренем не може бути мінуса. То ми запишемо область значень, де y належить від 0 до плюс нескінченності. Такі значення може приймати y. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.